Зараз будемо викладати корма для наших диких тварин, для нашого поголів'я, яке харчується зерновими культурами нашими. От. Зараз виложимо сіль в оленячу кормушку. Ось здесь є в нас кормушка для оленів і для косуль. Так вийшло, що я пішов з перших днів добровольного формування і першого дрона збив я з мисливської рушниці, з карабіна, хоча не вірили в це.
Не думали про те, щоб, можливо, звільнитися з лісництва?
По-перше, за, за щось потрібно жити, це раз, а, щоб звільнитися. Не будемо кидати лісництво, чого ж ми будемо кидати? Це стихія вже. Я прийшов сюди з бізнесу, то це головняки такі, а тут себе почуваєш вільно, спокійно, ніхто тебе не обсуждає, ніхто тебе <laughs> нічого не робить, просто насолоджуєшся своїм життям в лісі.